Друзі, всіх вітаю. 31 січня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. Коротше, приїхав я. Ну, ще бачите, нічого не робив. З собою пірометр. Сьогодні треба підготувати вулики, щоб завтра щось робити, тому будемо готувати вулики, щоб щось робити. Ну, власне, готувати. Треба захист, сітку зняти. Давайте таку вкратце пройдемося, подивимося, що тут. Ну, 2 місяці не був насправді. Подивимося, що тут за 2 місяці, тако візуально з вами пройдуся. Камери повідключав, щоб не заважали. Коротше, пішли дивитися. У нас отакий туман, сиро, коротше, болото, але проїхав. А яка температура, ну, можна таку по траві вуликам якось пробити. Бачите, це куди воно там показує. Дальномір включимо. Ну, температура землі плюс 4, а он на кришці вулика плюс 4. Отако пройшовся візуально на прильотках. Норма. Є три сім'ї, які мали би крякнути. Це четверта. Там ще яка 55-та, бо там загалом забувся і, здається, 39-та. Ну, побачимо завтра, чи крякнули, чи ні. Ну, може, ще й сьогодні встигну подивитися. Вже пізно, поки доїхав. Все порядок, сітка всюди ціла, ніхто ніде не запутався. Але цю справу ж треба тако, бачите. Ну, видно, що якісь облітувалися, щось викидували. Але тако візуально ніяких пошкоджень, нічого такого немає. Реально 5 грудня був, прильотка, коротше, відпала. Тут щось виносили. Та й таке. А так, там 2-3 бджоли на прильотки. Одну із камер обгадили бджолки. Видно, там якийсь інтенсив льот був. Ну нічого так немає. Так що якось так, коротше. Нема що поки показати. Зараз буду знімати сітку. А, ось де лише Тут, ну, коротше, щось тут воно ось до один репнуло. Від чого воно репнуло? Ну, якби щось залізло, то запуталось би, да? Ну, ми підв'яжемо, щоб птиць не залазив. Але і так, думаю, не залазив. Може, така брак якийсь пішло по цьому. Побачимо. А так, ну, я вже ходив, оце з вами побачив. Так нічого немає. Везде все, всюди все ціле. Напарника вулика теж на місці, все на місці. Ну так, все ціле. Панелька, до речі, в таку погоду 0,6 ампера дає. Це зараз у нас пол третього, 14:30. Цей, мабуть, крякнув. Може ні. Не чути. Думаю, що крякнув. Побачимо. Ну, в принципі, три мало відійти. А там буде видно. То й таке. Ну і бачите, кілька вуликів я не накривав, ну там бджіл, звісно, немає. Цілі, ніхто їх не покоцав. Ніде ніхто не погриз, миші, шмиші. Все закрите. Коротше, якось так. Ну і тут оця система, там пусті, тут з бджол. Коротше, все ціле. Все ціле. Якось так. Красиво, коротше. Ну, кругом бігом уже дійшов. Ну, коротше, залишилось ще два ряди розчехлити. І тако деякі сім'ї просто глянув. Це моя улюблена. То все добре. Ну, я ж кажу, я поки не багато дивився. Ось так вона. От дивіться. Сім'я, ну, невеличка, да? Скільки там? 5 вуличок. По подмору отак. Сидить добре. Ну, я вже ж пошурудів. Завтра будемо всі дивитися. Чого не хочу сьогодні цим займатися, бо ну, вже, бачите, розплоду немає. Бо <clears throat> збудоражив їх, сидять від передньої стіночки, канді тут то лупану. Ну, то на всякий випадок насправді. Везде всюди є мед. <clears throat> Коротше, завтра будемо дивитися, тому щоб не пропустити. Лайкайте, підписуйтеся, коментуйте, побачимо, де в кого є розплод і скільки сімей, відсоток, т.д. і т.п. Все, коротше, по-науковому. Може, щось і розберемо. Друзі, а ця, походу, я не знаю, навірно, і не зимує. Може, і зимує, але дуже мощно. Дивіться, що тут понаращувало собі. Ну, все будемо завтра дивитися. Я тако дивився, підмору немає. Щоб ви розуміли.
Бляха. Ну, вона і сиділа на всіх рамках. В цілому, друзі, я тако пробігся. Я ж кажу, сьогодні ніяких замірів не роблю. В цілому огонь. Десь я забочинив. В двох сім'ях, коротше, дно було закрите. Оця, бачите, ну геть закрите було. Бачите, какаші. Миші залазили там, шебуршали, сім'ю безпокоїли. Ну, бачите. Під оцим піноізолом нічого немає. А от тут, звісно, ну і що я ще в подморі побачив, може, вам буде видно. Коротше, кліща. Клещ. Дивіться. Падав. Ну, і ця сім'я подобосралась. Але я ж кажу, це такий тізер. В наступному відео все побачимо, все розкажу. Все розкажу. А, не ця. Думав, вона підобісралась, вона не підобісралась на диво. Але, коротше, не ця. Десь тут, коротше, ота. Поруч 68. Я перепутав, ну це теж вони миші турбували, коротше. Це сьогодні, бачите, їх трохи роздрухав. Це не добре. Оця я перепутав. Десь бджола полетіла. То картонка. Оця. Ні, теж десь. Може, вона так змістила. Ну, коротше, завтра будемо дивитися все. Десь одна чи дві сім'ї поносилося. Десь тут дивився, де воно? Наверно, там. Це 57. Коротше, хотів вам показати, і що це все невпопад. Скриваю. Тоже не це. Тут все добре. Десь тут, а де воно? А, оця, наверно. Може, і крякнула. Там щось оця. Я вже кирпича перевернув. Коротше, із трьох ті, що мали відійти, одна, дві відійшло. Із тих, що не мали, здається, оця. Ну, коротше, все буде, потім розберемо, подивимося. А так уже підготовив. Завтра дасть Бог проїхати, бо щось дощ обіщають. Та й таке, коротше.
Розкидати канді, де там хто живий, десь об'єднати. Ну там треба 2-3 в купу скидати. А так в цілому огонь. По подмору теж практично немає, або в кого є, то трохи. Ну, порівняно з минулими роками, то так і є. Друзі, тому не пропускаємо, не забуваємо, лайкаємо, коментуємо, підписуємося. І не бахайте лайків. Хоч якось приємно зробіть. Відео про камери, друзі, буде, все готове, просто треба змонтувати, і в мене не вистачає, чесно кажучи, часу. І про сонячну станцію буде, там бачите, які панелі, одна 100 ватна, друга 200 ватна, 300 Вт. Коротше, якось так.